Всім привіт глядачам, слухачам даного відеоролика. Це автор книжки «В'язні Північного царя», який проживав на Волині, Західна Україна. Це його книжка. Товста. Також знімаю на фоні приміщення, яке добре знав не тільки автор книжки, а й інші брати та сестри. Отож, читаю для вас розділ з книжки «І полюбив Яків Рахіль». Тема про підготовку до шлюбу Івана П'ятохи. Іван П'ятоха описаний в даній книзі як свідок Єгови, котрий зносив різного роду переслідування. Отож, читаю згідно тексту. Хоча було вже по 9 вечора, але хлопці-кузнюки запросили на вечерю. Було ще кілька молодих, серйозно зацікавлених. Дівчата добре приготували вечерю, дуже смачну. І знову: «Ваня, розкажи». Іван вже почав. Іван вже бачив, як появляється група зацікавлених. Вони навіть наполягають, що треба дослідити те чи інше питання. Вони вже інших переконують, що так вчив Ісус. Старша Кознюкова дочка Ольга, 1926 року народження, крім гостинності, відрізнялась ще й тим, що, подібно як Марія, хотіла більше почути з Біблії. Тому вона не пропускала жодної нагоди, щоб бути там, де Іван. Два брати і рідна сестра, і інші зацікавлені духовно зростали. У вересні вони почали проситися, щоб взяти їх, як тепер кажуть, на віддалену територію. В той час в Радянському Союзі брати думали, що коли правду пізнають особи з протестантських релігій, якщо вони були охрещені в зрілому віці, згідно з теократичною наукою свідків Єгови, то вони можуть не приймати хрещення у свідків. Їх хрещення дійсно їх хрещення дійсне, просто вони були заблудші. І ось в одну поїздку в Облуччя з братом Іваном поїхав один брат Ольги і Кузнюк Ольга. Все було дуже добре. Промова брата Івана викликала масу інтересу і запитань. Після спільного обіду була підкріпляюча духовна програма. А хто мав прийти до хати тих віруючих, які запросили на гостину, то вже бачили молодого брата і Ольгу. Ваня був покликаний в окрему кімнату і вів цікаву духовну розмову зі старшими.
В дорозі додому Оля попросила, щоб її молодий брат виспався, а вона хоче поговорити з Іваном. «О, добре, бо я дійсно хочу спати», – сказав він і вискочив на другий ярус вагона. Іван почав розмову, яка поступово перейшла про дружбу між ними. Іван сказав, що він приглядається до Ольги, і пішла серйозна розмова між зрілими людьми. Жовтувате світло тьмяно освітлювало купе загального вагону. За столиком навпроти один одного Іван і Оля обговорювали свої почуття і як бути дальше. <clears throat> Іван сказав відразу, що він присвятив своє життя Богу Єгові, охрестився в 1944 році як свідок Єгови і не зможе нікого любити більше як Творця. По-друге, я живу служінням. Проповідування про царство в будь-яких умовах для мене це дуже важливо. Євангеліст Марко написав, що перша Євангелія мусить бути народом усім проповідувана. 13.10. Марка 13.10. По-третє, влада не любить, коли хтось читає Біблію, а коли проповідує іншим, то тюрма гарантована. Це значить, що мене можуть забрати від сім'ї на роки, а це додаткові труднощі для дружини. Ольга сказала у відповідь, що вона давно собі постановила шукати чоловіка, який би не на словах, а на ділі любив Бога і правду. Вона придивлялась за Іваном на зібраннях і коли заходила до нього додому, приглядалась, як він говорить з дітьми, дорослими, старенькими. Їй дуже подобається, як він підкріпляє інших. А тепер, коли вона почала навчатись правди, коли стає ясно, чому ми тут, що буде в майбутньому, то, Іване, я готова з тобою бути там, де будеш ти. Я раніше вірила, що земля згорить, бо проклята вона, що всі праведні люди підуть на небо, що все тут марнота і ловлення вітру. Еклезіаста 2.11. Слова, які недавно ти провів у промові з Ісаї 45.18, він той Бог, що землю формував, та її він вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її формував. Ось ці слова допомогли мені побачити, що виконається Божа воля точно на небі і на землі. Якщо ти хочеш служити Богу, то що мені не дозволиш, чи мені не можна? Для мене все стало ясно. Це майже згода Ольги на наш шлюб. Через 2 години поїзд привіз нас в Біробіджан вже як пару, яка вирішила в майбутньому створити сім'ю. Чи намір одружитися вибив Івана з колії теократичного розпорядку? Ні, вони вирішили почекати, але активно в оголошенні правди чекати.
Далі тема «Радісна новина зі станції Біра». В суботу 2 жовтня 54-го року Іван поїхав в Біру на зібрання баптистів. Вони самі запросили і планував заодно провідати Миколу у таборі. Микола – рідний брат Івана. Дощ і рвучкий вітер змушував пасажирів прикривати лице, особливо на перехідному мосту над Транссибірською залізничною магістраллю. В той момент хтось по-дружньому потряс мене за плече. Я повернувся. «Поздоровляю вас», – весело сказав до мене чоловік років 40. Я подякував, але запитав: «Хто ви?» «Я працюю наглядачем в таборі і кілька разів пропускав я вас до вашого брата Миколи, тому й вас і впізнав. Зараз я йду з нічної зміни додому. Хочу сказати, що сьогодні в мою зміну прийшла телеграма з Верховного суду. Вашого брата звільнили. Я щиро йому, наглядачу, подякував за таку добру новину. Швидкий поїзд під нами радісно подав гудок. Закінчую оповідання. Далі буде продовження цього оповідання на наступний раз. Розкажу деякі цікаві факти. Останнє відео я знімав 23 червня. Пройшло багато часу, як ви замітили. Дана книжечка поїхала літаком в Америку. І там брат Майкл і сестра Тар'я, які є служителі, здається, повночасні, отримали дану книжку. І вони проживають в Тукседо Парк, штат Нью-Йорк. Це є маленьке містечко. Ну, щиро бажаю їм успіху, щасливо служити щасливому Богу Єгові. І на цьому буду закінчувати дане відео. Хто хоче замовити книжку, може позвонити по телефону. Книжка є доступна на OLX площадки, торгова площадка в Україні. OLX торгова площадка, місто Нововолинськ. До зустрічі на каналі. Сьогодні у нас 11 серпня 22 року. Західна Україна.